Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телеканалу E W T N. Темою наших сьогоднішніх роздумів будуть хибні уявлення про натхнення Біблії. Хибні уявлення про натхненність Біблії часто зроджуються через те, що Боже діяння розглядають ізольовано. Як ми вже зазначили, Біблія формувалася поступово впродовж багатьох століть, і вона є результатом дії цілої низки людей. Йдеться про дію в співпраці між Богом і людиною, як це є з усіма іншими діями, що їх Бог сповнює для спасіння людини. Така співпраця не мала форми диктанту, в якому Бог використовував певних людей як звичайне матеріальне знаряддя. В Біблії на кожній сторінці відображено різні епохи, стилі, способи мовлення, зацікавлення. І це свідчить про різні особистості авторів, з-під чийого пера вони вийшли. Подивімося на чотири Євангелія. Незважаючи на те, що всі вони описують ту саму особу Ісуса і вчинені ним діла, кожне Євангеліє має своє власне лице, що чинить його унікальним. Навіть розповідаючи про той самий епізод, вони наголошують на різних аспектах. Якщо Бог продиктував би євангелистам їхній текст, ми могли би запитати, чому він не продиктував одне єдине Євангеліє. Але Бог ніколи не зводить людину до ролі знаряддя. Він дає стимул і завжди очікує співпраці на людському рівні, тобто на рівні цілої людини з усіма її індивідуальними особливостями. Трапляються випадки в Біблії, хоч і не часто, коли Бог навіть наказує щось написати, однак він ніколи нічого не диктує. Не можна уявляти собі натхнення також в тому значенні, начебто Бог просвітив і спонукав певних людей написати те, що бажав дати нам знати, встановивши з ними мовби якийсь особливий зв'язок на чисто особистому, індивідуальному рівні. Біблійні автори не є якимись ізольованими від інших людей містиками, що замикаються в усамітненій бесіді з Богом і згодом пишуть свої роздуми, свої думки і описують свій релігійний досвід. Натхнення не слід розуміти також в тому значенні, мовби Бог дав написати лише частину Біблії, приміром, певні уривки вищої релігійності, певні події, що мали б слугувати як приклад, чи лише якісь найвищі правди, а решту полишив людському авторові.
В Біблії немає уривків лише Божих і уривків лише людських. Безперечно, існує Божа частка і існує людська частка. Однак вони не розрізнені в матеріальному значенні. В Біблії все є Божим і все є людським. Натхнення до Писання – це дія Божого провидіння, що мала на меті зберегти його об'явлення передусім, але, очевидно, не виключно, в тих часах і обставинах, в яких звичайне усне передання могло виявитися недостатнім, і існувала небезпека втратити деякі важливі пункти. Це був повільний процес, що охоплював цілі століття, і в ньому в певному значенні брав участь увесь Божий народ. Божий Дух спонукав певних людей до діяння і мовлення, і спонукав ізраїльський народ і перші християнські спільноти до збереження і передання Божого об'явлення. Надихав інших, чи іноді і тих самих людей до викладення на письмі цієї релігійної спадщини. Ці люди жили вірою усього народу і є мовби речниками цієї віри. Вони перебувають і почувають себе на службі віри та життю всієї спільноти і пишуть, аби зберегти, просвітити і оживити цю віру. Поза священною історією, яку Бог здійснив з людьми, і в якій виявив себе як Спаситель, як приятель, і поступово як єдиний Бог і Отець всіх людей, ніхто з них не зумів би і не зміг би написати того, що написав, не зміг би навіть собі цього уявити. Тож натхнення, що привело до письмового створення священних книг, є частиною тієї ширшої асистенції, якою Бог супроводжував своє об'явлення, наглядаючи, щоб воно збереглося незмінним в своїй суті для всіх людей. Цією метою він просвічував розум авторів, спонукав їхню волю, асистував під час написання цих творів, тому що письмовий твір мав бути способом збереження і передання об'явлення всім людям. Священні книги є плодом особливої харизми чи благодаті, яку, власне, називають натхненням. Але поза історією спасіння і поза тією спільнотою, що його пережила, воно не мало би сенсу. Цією надзвичайною харизмою були наділені багато людей. Найвідоміші приклади – це старозавітні пророки і новозавітні апостоли. Вони є безпосередніми адресатами об'явлення, що його іноді і вони самі, принаймні частково, викладали на письмі.
Боже надихаюче діяння завжди проходило через поодиноких людей в різних формах, відповідно до їхніх особливих здібностей і харизм в Божому народі. Але це завжди відбувалося в тісному зв'язку з об'явленням і з потребами і добром цього народу, що його Бог надихнув до Писання. Стосовно змісту Біблії слід розрізняти поняття натхнення і об'явлення. Об'явлення в вузькому розумінні – це коли Бог відкриває людському авторові речі, про які той в своєму часі і в своїх умовах не міг довідатися за допомогою людських посередників. Натхнення ж – це те особливе Боже діяння, що асистує священного автора, щоб він написав усе і тільки те, чого бажає Бог, без різниці, яким чином він довідався про те, що пише. В Біблії все є натхненим, а відповідно і Словом Божим. Однак не все в ній є об'явленим в вузькому значенні цього слова. В Біблії все є Божим Словом і водночас людським Словом. Іноді в ній наведено слова інших осіб, що можуть бути навіть богохульством. Ось деякі приклади, наприклад, Псалом чотирнадцятий, перший вірш. «Безумний говорить в своєму серці, нема Бога». Або судді Ісуса оголошують вирок «Він повинен вмерти». Це твердження безумного і суддів Ісуса, вони є хибні. І, звісно, вони не являють собою Божого Слова. В цих випадках Словом Божим є твердження, що ті особи промовили слова, які їм приписують. Роздуми про натхненність Святого Письма має спонукати нас, брати і сестри, до акту віри в цей надзвичайно важливий Божий дар і до намагання засвоїти Боже послання. Дорогі друзі, пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.